Так, всіх вітаю. Нові місця. Чуть-чуть вилізли на дамбу. Тут, оказується, глибина набагато більша. Ну, подивимося, що тут. Може, тут якась більша є. Маленька, напевне. Щось вона така малесенька. Йой. Чекай, чекай, відпущу тебе. Відпущу і більше не клюй. Блін, ти ще сіла так. Дай гачок. Віддай мені гачок, тільки не кусайся. Бляха, я ще щипчики забув. Вкусила. Та віддай палець. Ну, блін. Пливи. Забув тобі малька віддати. Більше не клюй. Що це у нас? Патик лежить. Хто там нас потягнув такий сильний? Щось є чи не? У-у-у-у. Тут щось є. Щось не бачу. Йо-моє. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце трофей. Йо-моє. Ху-ху. Тихо, тихо, мала. Ще. Тихо, тихо, дай покажу тебе, дай покажу тебе. Ух, то кого. О, щось є. Щось є. Чи нема? А дай сюди. Бляха. Ух, щось є. Щось є. Щось є. Блін, маленька. Та що ж з вами? Малесенька. Що ж може бути ліпше, чим дощ? Я не знаю. І покльовочки є. М-м-м. Ну що, чекаємо, поки стихне дощ.
Я бачу, він надовго, але ми сховалися. Тут дощика нема. <laughs> Так, ну що, дощ пішов далі. Там синє, синє, синє. Напевне, буде ще. Глянем. Ох, є, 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 щось є. Щось є, щось є. Ух. Що це в нас? Що це в нас? А це достатньо непогана така щучка. Ух. Кльов в дощ називається. Так, що тут була? Покльовочка. Бачив. Опа, вовна. Бачив, бачив. Я тебе бачу. Ай-яй-яй. Лілії, лілії. Лі... О, мальок виплив. А щучка? А можна мені щучку подивитись? Так, щучку ми будемо, напевне, довго шукали. А о, є. Так, ще не то. Де ж ти там заплила? Так. Ага, вона. Ох. О, о, я її гладжу. Вона, а вона файна. А вона дуже файна. Ого, ого, ого. Ось наша щучка. Ось така щучка непогана. Фу-ху-ху. Ща її відце... відцеплю, а то вона не дасть показатися. Так, ось наша щучка. Ось така нам. Така нам підходить. Головне, не мальок. Хе-хе. Люкс, лайк. Бачу, бачу, бачу. Ух, вона файна. Вона дуже файна. Мала, мала. Мала, стій. Стій, малесенька, тільки не тікай. Тільки не втікай. Ох ти що. Ти запуталась. Ох, ти запуталась. Де, де ти там запуталась? Якісь патики. Ух, ух, тисне. Тисне. Тихо, тихо, мені пальці паєш. Де ти там є? Де ти там за... Ого! Що там таке?
Ну, ти йдеш. Блін, вона там же щось зацепилася знов. Ой, йде, йде, йде. Ух ти, йоли-пали. Стій, дай, дай, дай обнімлю. Ух ти ж, йо-моє. Ото кабан. Тихо, кабан. Чекай, чекай, чекай. Зараз я її відцеплю, покажу. Фу-ху-ху. От такі щучки ми любимо. Ого. Ну це вже люксична щучка. Блін, звісно, хочеться зловити якогось на півлодки. Ну і такі ми теж любимо. О, за таку щуку ми і полюємо. Що у нас тут? Уф. Йоли-пали! Ух ти ж, йо-майо! Який хвіст! Тихо! Тихо! Вона гігантська! Тихо! Ух, це двойка! Мінімум! Йоли-пали! Я не знаю, чи ви бачите, но вона гігантська. Блін, невже це наша? Ого-го-го-го. Ого-го. Будь ласка, тільки не втікай. Будь ласка. Чекай, її треба двома. Ё-моё! Та це кит. Я навіть не знаю, чи її взяти. Та це кит. Ти жива? Ти жива. Йо-моє! Вона гігантська. Вона ще легенько сидить, гачок видно. За губу легенько. Мала, відпустим тебе, чи ні? Але з тебе котлеток буде. Йоли-пало, це щупачисько. Це що, шутка? Це що, саме більше за мій сезон? Двойка щука, блін. Вона гігантська. Йо-моє. Лайк, лайк однозначно. Лайк і підписочка, будь ласка. <laughs> Диви, яка вона гігантська. Ху-ху. Ладно, не будемо її мучити.
Ну, якщо тут така є, значить мусить бути ще більше. Так, ну що ж, нові місця дуже цікаві. <laughs> Особливо з такою щучкою. Ну, вона капець гігантська, я не знаю, скільки вона має. Вдома зважу, напишу потім. Ну, вона капець велика. Я б не сказав, що дуже велика. Ну, на даний момент це саме найбільша поки що, яку я ловив. Капець. Ну, та такі менші, теж непогані. Думав відпустити, думав, ту велику, але думаю, покажу так же вдома. Не думаю, що вдома такі бачили щуки. Живцями відпустимо. Думав, буде кльов, а кльова так не дуже і багато і було. Але нам хватить. Ну що ж, подивимося. Може, буде щось більше. Всім до зустрічі. До нового відео.